Днями відбулась зустріч заступника голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олександра Криницького зі швейцарським експертом з електронного урядування. Наразі ведуться перемовини стосовно співпраці із швейцарською агенцією розвитку та співробітництва ШАРС С Д Ц. Чи буде запроваджене електронне врядування в області, дізнавались наші журналісти.
Впровадження електронного урядування – це безпосередньо прозорий і доступний зв'язок між громадою та владою. На думку заступника голови облдержадміністрації Олександра Криницького, для Івано-Франківської області це хороший крок вперед для розвитку.
Потрібно спрощувати доступ, повинна бути мінімізація будь-яких бюрократичних перепон. І не тільки і по електронному врядуванні, де у нас вже є певні напрацювання. Як приклад, хотів би привести черги електронні, які є у садках Івано-Франківська, які є у садках міста Долини, Калуша, коли на сьогоднішній день є актуальним і десь якийсь є момент проблематичності по влаштуванню дітей, і оця електронна черга, вона виключає можливість корупції і якогось ручного регулювання.
Старший експерт з урядування Йорданка Томкова зосередила увагу конкретно на питаннях співпраці з Івано-Франківською областю.
And we look forward to actually keep on communicating.
І ми сподіваємося на подальшу е, співпрацю і спілкування.
We already discussed a few steps,
Е, Ми вже обговорили кілька кроків до цього.
uh, concretely how we will proceed.
А саме, як ми е, здійснюватимемо нашу співпрацю.
There are definitely a lot of opportunities.
Е, І з- однозначно є е, надзвичайно багато можливостей і перспектив.
Наразі ведуться перемовини з майбутніми партнерами стосовно співпраці та впровадження електронного урядування в нашій області. Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.